Місцеві вибори мають пройти так само бездоганно і організовано, як були проведені президентські вибори в травні дві тисячі чотирнадцятого року і парламентські вибори в жовтні. В повній відповідальності з європейськими стандартами. Це питання міжнародної репутації та й, чесно кажучи, іміджу всієї держави. До порушників виборчого законодавства влада має бути суровою, які б партійні квитки не стирчали з кишень порушників. Прошу опрацювати зміни до закону, які унеможливлять підкуп виборців і посилять відповідальність за застосування подібних технологій. Переконаний, маршал Гречко більше ніколи не повинен брати участь в українських виборах. Це перші вибори з відкритими списками. Це сталося завдяки і депутатам нашої фракції, і їхнім колегам по новій Верховній Раді. Як би не критикували закон, партійні вожді ані в центрі, ані на місцевому рівні більше не будуть саме вожді визначати послідовність кандидатів в списку. За них цю надзвичайно відповідальну роботу будуть робити виборці, які і визначатимуть пріоритетність претендентів.